Розкорочену автівку везуть на експертизу. Її вщент рознесло вибухом вранці четвертого квітня. У машині в той момент були двоє людей – голова Лівобережної адміністрації Юрій Федько із дружиною.
И люди собрались и хотели его вытащить с салона. Вот, и никак не могли вытащить. Ну а приехала машина чья-то, и тросом выбили машину. В это время приехала полиция, приехала скорая экстренная, и Юрия Михайловича забрала в больницу. Только я не могу понять, кому он мешал. Он очень хороший человек, добрый, мягкий по характеру.
Воно біля дванадцятого дому спалили автівку вояків. Тут голову районної ради зірвали. Не знаю. Це, я думаю, вороги не сплять. Зазвичай біля сотні машин, подивіться, і зараз воно кругом. А зірвали, зірвалась його, я навіть не знаю, зірвали, не зірвали. Ну, я вийшов вперед, весь був розкорочений.
Постраждалих шпиталізували. Втім, за кілька годин Юрій Федько помер у лікарні. Травми були надто важкими. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Теракт».
На оперативній нараді було визначено три основні версії: злочин на замовлення російських спецслужб задля дестабілізації ситуації у державі, неприязні стосунки потерпілого з ймовірним злочинцем, професійна діяльність потерпілого.
Паніка і хаос серед цивільного населення, недовіра до дій центральних і місцевих органів влади, ну і відповідно сприяння процесам внутрішньої міграції. Тобто таким чином провокують мешканців Дніпропетровської області покинути свої домівки і виїхати в тилові райони України. Хоча таке поняття, як тилові райони, в Україні абсолютно не існують, враховуючи те, що російські окупанти мають можливість, на жаль, бити по житлових районах усіх без винятку українських міст.
Юрій Федько двадцять п'ять років обіймав посаду директора Придніпровського енергобудівного технікума. У дві тисячі п'ятнадцятому році став головою Самарської районної ради. Згодом був обраний депутатом Дніпровської міськради. І у дві тисячі двадцять першому його призначили головою Лівобережної адміністрації Дніпра.
Спочивай з миром, мій друже ще зі студентських часів. Невгамовний біль. Я знаю, що ти мене чуєш зараз, братику. Єдиний, хто був в мерії зі мною на «ти».
Завжди поважав тебе за твій професіоналізм, міцну позицію та вміння дійсно вислухати та бути уважним до проблем людей. Ти був прекрасною людиною, що дійсно була на своєму місці.
Юрію Федьку був шістдесят один рік. У нього залишились дружина, син і маленька онука. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Дніпро ТВ.